За кілька днів 1 вересня, початок нового навчального року і в умовах війни. З рекомендаціями Міносвіти він проходитиме в офлайні. Оперативна Україна інфо вирішила з'ясувати, як українці ставляться до цих рекомендацій. Як ви ставитеся до навчання в офлайні?
Офлайн позитивно, краще, ніж онлайн. Онлайн, звичайно, дає багато можливостей в плані того, що легше знайти роботу, менше втрачається часу, але таких знань, як офлайн, онлайн навчання не дає.
Гарно, чудово ставлюся, я за це.
Ставлюся так собі. Думаю, краще онлайн дистанційно.
Бо це безпечніше, так?
Так, це безпечніше.
Ну, звичайно, хотілося б, щоб в школі навчалися. Мені так здається, це буде краще і для батьків, і для дітей. Більше буде розвитку дітям. Тому що вдома є вдома, і всі ми розуміємо. Так що моє враження таке.
А те, що війна ніяк взагалі?
Так, це ну, якби не зовсім безпечно, але я думаю, в тих школах, де є ну, якби бомбосховище, як їх назвати, то я думаю, що можна. Мені так здається, що це буде краще і для дітей, і для вчителів, і для батьків.
Офлайн не кращий варіант. У моєму рідному місті, я з Миколаєва, я в Києві через війну опинилася. Я вважаю, що офлайн можна запускати лише там, де дійсно ніколи не було ніяких прильотів. А там, де є вірогідність того, що буде бомбардування, то не бажано. Взагалі краще онлайн, але наші дітки в онлайні учаться не так добре, як в офлайні. Тобто тут so-so.
Як ви ставитеся до навчання в офлайні під час війни?
В офлайні? Ну, я приїхала з Донбасу, тому мені б дуже хотілося навчатися, бо я знаю, що таке реальна війна, а тут я відчуваю себе в безпеці. Тому я б хотіла вчитися, я цього не боюся.
Тобто сидіти за партами, так?
Я би хотіла, так, відвідувати пари, вчитися, живе спілкування.
Я категорично проти.
Навчання за партами.
Звичайно, мені здається, це небезпечно. Тобто в наш час вважаю, що навчання має бути тільки онлайн, ніякого офлайн. Тобто школи можуть підвергатися
Бомбардування.
бомбардуванню, правильно. От, це моя думка, я вважаю, вона правильна.
Моя думка, мені кажеться, не має значення. Обставини, які будуть обставини, така буде.
Тобто, якщо спокійно, так, то можна. Щоб були певні умови, да, для цього?